Отже, друзі, нарешті відбулося. 17 березня Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт диктатора Путіна, що стало гарною топ-новиною у всьому світі. Президент Зеленський назвав це рішення історичним. Історичне рішення, з якого почнеться історична відповідальність. Керівник держави-терориста і ще одна посадова особа Росії офіційно стали підозрюваними у воєнному злочині, у депортації тисячі українських дітей і незаконному переміщенню їх на територію держави-терориста. У кримінальних провадженнях, які розслідуються нашими правоохоронцями, вже зафіксовано понад 16 тисяч випадків примусової депортації окупантами українських дітей. Але реальна повна кількість депортованих може бути значно більшою. Здійснити таку злочинну операцію було б неможливо без наказу найвищого керівника держави-терориста. Міжнародна спільнота має забезпечити притягнення до відповідальності всіх причетних до примусової депортації українських дітей на територію РФ. Інциденти, виявлені управлінням прокурора МКС, включають депортацію сотень українських дітей, викрадених окупантами з притулків і дитячих будинків, заявив прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан. Ми стверджуємо, що багато хто з цих дітей згодом було передані на усиновлення в Російську Федерацію. Закон Росії було змінено президентськими указами, які видав Путін, щоб прискорити отримання російського громадянства, полегшивши їхнє усиновлення російськими сім'ями. Ми не можемо допустити, щоб із дітьми поводились так, наче вони є військовими трофеями, наголосив Карім Хан. Ці рішення матимуть катастрофічні наслідки для російських політиків. І це тільки початок чорних лебедів для Росії, наголосив секретар РНБО Олексій Данілов. Він також назвав Путіна маньяком у зв'язку із систематичними вбивствами українських громадян, включно з неповнолітніми. У них в РФ там горить і пече відносно того, що вони не визнають цей суд, що для них не буде ніяких наслідків. Але це все для них матимуть наслідки, і вони будуть катастрофічними для Путіна і для всього його найближчого оточення. Це тільки початок тих чорних лебедів, які будуть зараз залітати на територію Російської Федерації. Вони там житимуть постійно, вони опанують столицю Москву. І побачите, дуже багато цікавих подій там буде відбуватися. Путін – це серійний вбивця.
Це маньяк. Чому маньяк? Тому що це убивця, який повторно вбиває і отримує від цього насолоду. За його наказом на території України фізично вбито 500 дітей, які не брали участі у військових операціях, не мають жодного стосунку до абсурду, який вигадали в Росії. За словами генпрокурора Андрія Костіна, це рішення означає, що за межами Росії Путіна мають заарештувати та передати до суду. А світові лідери тричі думатимуть, перш ніж тиснутимуть йому руку. Світ отримав сигнал, що російський режим є злочинним, і його керівництво та поплічники будуть притягнуті до відповідальності. Це лише початок довгого шляху до відновлення справедливості. І цей шлях ми маємо пройти спільно з усім вільним світом. Очікуємо від всіх держав, які вважають себе частиною цивілізованого світу, відповідних кроків щодо притягнення підозрюваних у вчиненні міжнародних злочинів до відповідальності, навіть якщо це найвищі керманичі російського терористичного режиму. Таким чином, за Римським статутом це головний документ роботи Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Путіна повинні заарештувати в 123 країнах світу. Із цих країн є 5, котрі є союзниками Росії або іноді її підтримують. Це Таджикистан, Венесуела, Сербія, Південна Африканська Республіка та Угорщина. Які будуть кроки цих країн, покаже час. Звичайно, це лише перше звинувачення, і в майбутньому Путіна можуть звинуватити у більшості інших воєнних злочинів, злочинів проти людяності та навіть актів геноциду, перелічених у Римському статуті. Підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки та тиснемо на дзвіночок. Залишайте коментарі, це все допоможе ще більш розповсюдити відео. Дякуємо за перегляд, працюємо для вас. Слава ЗСУ! Віримо в наших героїв!